Так, я продовжую вам розповідати про Норвегію. Відвідала своїх дівчаток. Ось вони стоять маленькі. Обіцяла моркву принести. Завжди беру. Цей раз забула. Не думала, що зустріну їх, бо сьогодні так холодно, що я вже думала, їх заховають. Але ні. Ось також на цій стороні вдягли їм такі пальтечка, і вони собі чимчикують. Дуже, дуже хазяєва доглядають за ними завжди, якщо там влітку, то ці плащі від цих, від мух. Ой, орел ось летає. О, орлиця. Не знаю, чи я змогла її засняти. Вони завжди мають гнізда, там біля мене є такий пролісок невеличкий, і там вони малечу свою глядять, але це зазвичай ранньою весною, весною, і тоді вже десь влітку вони вчать їх літати. І ми завжди беремо з собою біноклі, йдемо і дивимося, як оце вони вчать. Ну, таке магія реально на острові, це просто нереальна магія природи, коли там біля вікна видра пробіжить якась чи андатра, я вже їх не можу розпізнати, скоріш за все андатра. Тут олені прийдуть під вікна. Тобто, ну, нереальна краса, ось як бачите, повністю скрізь вільна їм таке простір, що вони можуть собі гуляти, і вони знають, що їх не чіпають. Звичайно, коли відкривається сезон охоти, але ви їх і не побачите. Вони інтуїтивно це все відчувають. Якщо не помиляюсь, там в кінці осені відкривається, ви жодного їх не побачите. Потім знову вони з'являються, коли от відчувають, напевно. Тож я піду далі, бо тут дуже слизько, буду дивитися під ноги. Вже потім буду розповідати пізніше.